І вселяти віру у свої сили.
Аби наповнювати любов'ю.
І ставати ближче до перемоги ще на один ранок.
З вівторка по п'ятницю о 7 дивись "Ранок у великому місті" на СТБ.
Ми, українці, сильніші, коли разом. Зв'язок та музика єднають українців заради перемоги. Разом ми зможемо. Водафон.
Один, два, три, чотири.
Амбасадор борщу Євген Клопотенко
Гречка.
Гречка.
У новому проєкті у суботу на СТБ.
Четвертина чи гомілка?
Гомілка гривню береже.
Варимо, смажимо, тушкуємо, запікаємо, а потім смачно наминаємо. Гомілка гривню береже наша ряба.
До Дня матері.
Я відчуваю ці потуги, да? Мене більше хвилюють ті вибухи, які я чую.
Мамам, які попри безжальність ворогів.
Над нами просто літає літак і
Ціною власної крові.
Мадонна. Життя триває. У неділю на СТБ. У суботу на СТБ. Час сенсаційних новин про зірок, час сучасного погляду на давню українську кухню та час професіоналів на МастерШеф, які запалюють темряву. Дивись СТБ, і все буде Україна.
Минуло декілька днів. Присутність чужої дитини дратувала Поліну, і вона вже ледь